Ігор Насалик тричі був мером міста Калуш в Івано-Франківській області. У політику прийшов ще в дев'яносто восьмому, був народним депутатом кількох скликань. З дві тисячі шістнадцятого обіймав посаду міністра енергетики та вугільної промисловості. В кріслі міністра відстоював право вести торгівлю з тимчасово окупованими Донецькою та Луганською областями. Мовляв, ми не торгуємо з окупантами, ми обмінюємось товарами.
У дві тисячі чотирнадцятому році регламентували переміщення товарів, і хочу саме наголосити – переміщення. Україна не має жодних кореспондентських рахунків між неконтрольованою зоною. Переміщення товарів антрацитової групи.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Ігор Насалик знову хотів потрапити до Ради як самовисуванець, але не пройшов. Сьогодні проти політика відкрита кримінальна справа, яку в березні скерували до суду. У чому суть? За версією слідства, за вказівкою Насалика, коли той був на посаді міністра енергетики, його підлеглий, керівник департаменту Міненерговугілля, навмисно укладав збиткові угоди. Крім того, посадовці штучно списували партнерам борги за експлуатацію державного майна. Так, протягом трьох років бюджет України недоотримав, увага, півтора мільярда гривень. Це скільки ж нулів? Колишнього міністра звинувачують у зловживанні службовим становищем, а це до шести років позбавлення волі. Більш вдало складається кар'єра брата Насалика, Сергія. Він при владі, але подалі від столиці.